Сьогодні Львівщина прощалась зі ще одним своїм героєм – Романом Сеником. Чоловіка важко поранили під час сутичок на вулиці Грушевського у Києві. Лікарі зробили все можливе, щоб врятувати активіста. Кілька сотень людей здали для Романа кров, але 25 січня його не стало.
Всім допомагав, і старим, і малим. Як не мав часу, все одно повертався. Жінка несе дрова, він повертається, бере то відро, поможе нести. Хліб з магазину несе жінка, він візьме за руку і ту бабцю проведе її. Він не казав, що я не маю часу.
Ще дитиною Роман відрізнявся від однолітків сміливістю і рішучістю, пригадують родичі покійного.
Мені так здається, було тоді років 8. Так само була зима, каталися отам з гірки. Діти на санках, а нижче ріка. І дівчинка, молодша від нього, не знаю наскільки, на 2 роки, напевне, злетіла в ріку взимку. І він скочив за нею. То був подвиг вже тоді.
У 90-х Роман воював у Югославії, але через стан здоров'я звільнився. Тоді оселився в Турці. Відколи українці вийшли на Майдан, Роман був там тричі.
Не їдьте, для чого вам того? А він каже: в мене нема ні дітей, ні внуків, я стою за тебе, за твою дитину, за Україну. Я буду стояти до останнього.
Слухай, донецькі, луганські до нас їдуть, слухай, що вони говорять, слухай. Отакий, розумієш. Ми сиділи на телефоні по півгодини, я слухала, він давав мені слухати всіх, хто говорить. Ти чуєш, що вони кажуть? Вони до нас прийшли, вони нас підтримують. Він жив Майданом.
Та невдовзі у їхньому домі пролунав і сумний дзвінок.
Сказав, що я перше ранення отримав, бо передо мною на 5 метрів розірвалося щось там. Каже, і мені пилюкою очі засипало, і ногу мене, нога пече. Я кажу, то йди собі помий. Мені вже дівчата з медпункту промили, але треба йти вперед. Все, сказав пізніше перезвонив, все, останній раз тут був.
Родичі благали чоловіка повернутися додому. Роман же й квиток додому купив. Та останньої миті пішов ще раз подивитись, що там відбувається.
Ще в лікарні впізнав. Я приїхала зразу на другий день. Впізнав, коли я прийшла. Я почала там до нього говорити, що Ромочку, ми приїхали. Я приїхала, я буду з тобою. Все буде добре. І йому потекли сльози з очей. Він почув.
А через 2 дні Роман помер.
Мав брата, нема брата. А для мене то є страшне горе. Так що все.
Тут тяжко пережити і не дай Бог нікому.
Попрощатись із чоловіком приїхав його друг азербайджанець, із яким разом стояли на барикадах.
Роман був, як усі активісти, яких там вираховують і вбивають. Активісти, котрі борються за Україну, борються за гідність, за свободу країни.
Окрім товариша з Майдану, провести героя в останню дорогу зібралося кілька сот людей. Поховали його в рідному селі на Яворівщині. Роман Сеник став шостою жертвою сутичок у Києві. Раніше Україна попрощалась із 20-річним Сергієм Нігояном із Дніпропетровська, львів'янином Юрієм Вербицьким та білорусом Михайлом Жизневським. Ще двох мертвих мітингарів досі не ідентифікували. Водночас майданівські лікарі кажуть, постраждалих і зниклих безвісти є значно більше. Ірина Серафин, Тарас Киричук, Огляд дня, телеканал ЗІК.